Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області денна температура буде від плюс 16 до плюс 12 градусів, та вночі від плюс 12 до плюс 7. У Києві на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опадів не прогнозується на півночі. У Житомирській області температура в день буде від плюс 16 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 7. Ясному ранку у Житомирі прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися, опадів не прогнозується. У Чернігівській області денна температура буде від плюс 15 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 6. Хмари, що вкривали небо у Чернігові вранці, вдень зникнуть і до самого вечора вони вже не з'являться. Опади не очікуються. На Сумщині температура день буде від плюс 16 до плюс 12 градусів, та вночі від плюс 11 до плюс 6. Ранок у Сумах очікується ясний, а день та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Опади не передбачаються на сході. На Харківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 16 до плюс 12 градусів, та від плюс 10 до плюс 7 вночі. У Харкові вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно, без дощу. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 15 градусів та від плюс 11 до плюс 6 вночі. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Донецьку погода буде похмурою, без опадів. На Луганщині денна температура буде від плюс 17 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 6. Протягом усього дня у Луганську буде триматися хмарна погода. Опади не передбачаються на півдні. У Одеській області температура в день буде від плюс 16 до плюс 13 градусів та від плюс 10 до плюс 13 вночі. Вже з самого ранку в Одесі розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч без дощу. У Миколаївській області очікується температура від плюс 17 до плюс 12 градусів в день та вночі від плюс 13 до плюс 5. Ранок та вечір у Миколаєві будуть ясними, вдень очікується хмарність, опади не передбачаються. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 17 до плюс 12 градусів, та вночі від плюс 12 до плюс 5. У Херсоні ясна погода очікується вранці та ввечері. А в день небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Запорізькій області очікується температура від плюс 15 до плюс 10 градусів в день, а вночі від плюс 12 до плюс 9. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Запоріжжі до кінця дня. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Криму максимальна температура в день становитиме від плюс 15 до плюс 11 градусів та від плюс 11 до плюс 3 вночі. У Сімферополі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. На заході у Львівській області, в день температура становитиме від плюс 16 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 6. Ясна погода буде триматися у Львові впевнено: вдень можлива недовга хмарність, опади не очікуються. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме від плюс 16 до плюс 13 градусів, та вночі від плюс 11 до плюс п'яти. Вдень в Івано-Франківську на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, опадів не прогнозується. У Тернопільській області температура день буде від плюс 16 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 8. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Тернополі обіцяє бути ясним: опади не очікуються. На Буковині очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 16 до плюс 13 градусів, та вночі від плюс 11 до плюс 9. Ранок та вечір у Чернівцях будуть ясними. Вдень очікується хмарність, опади не передбачаються. На Закарпатті очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 21 до плюс 17 градусів, та вночі від плюс 11 до плюс 15. Небо ясне в Ужгороді вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою день від плюс 16 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 7. Ясна погода буде триматися в рівному впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опади не очікуються. У Волинській області температура вдень буде від плюс 17 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 7. Хмари, які з'являться у Луцьку вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода, опадів не прогнозується. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою, в день від плюс 15 до плюс 11 градусів, та вночі від плюс 11 до плюс 8. У Хмельницькому хмари вранці розсіються, а день знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо вже повністю без дощу. У центральних областях у Кіровоградській області очікується температура від плюс 17 до плюс 12 градусів в день, а вночі від плюс 11 до плюс 7. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Кропивницькому закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора. Вдень можливо пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Полтавщині температура в день буде від плюс 15 до плюс 12 градусів та від плюс 11 до плюс 8 вночі. Весь день у Полтаві буде хмарним, без опадів. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 15 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 12. Вранці небо у Черкасах буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без дощу. У Дніпропетровській області в день температура становитиме від плюс 15 до плюс 11 градусів та від плюс 10 до плюс 12 вночі. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою, до полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою. Вдень від плюс 16 до плюс 12 градусів, та вночі від плюс 10 до плюс 6. Хмарна погода протримається у Вінниці весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами. Бажаємо вам гарного дня та тихого вечора. До нових зустрічей.